Не надо?
Дайте її сюди. Подразделение батальоном Айдар будет силой и гордостью страны, либо банда О П Г, которая никому не нужна, и нам это тоже не надо.
Сепарів у плен брав даже.
Слава Украине!
Героям слава. Олька. Олька.
Нас взяли в плен, заставили работать. Бач, не довіряють. А Ігор, а ще один.
И где бегают мыши, да?
Прямо на себя. Так.
Да.
А чего это история?
Рядом-то будем-то нам освещения хватит.
Это не пойдет в прессу никуда, это будет пока.
Не-не, я он как свет бьет широко на лару, да?
А потом, когда будем на пенсии смотреть эти кадры, ты скажешь, а я вот спрятался за спиной кузнеца.
Да, а
Да, кузнец?
За могучей, за могучей спиной кузнеца.
кузнець грудь підставив.
Ну, за кузнецом все хотят пойти. Да?
І пойдуть.
Не только за кузнецом, а и с оным.
Так, рассказывай.
Україна понад усе.
Ты нам расскажи, когда ты сюда попал.
Давай, звезда, давай.
Сюди, сюди я попав після, вже, після госпіталя.
А коли в плен взяли, так і попав.
Угу.
У мене була контузія, коротше, і вже ми прийшли, зразу прийшли сюди втрьох. Ну не сюди, а прийшли допомогти дев'яносто другій, то що хлопці в боях бр- участі не брали, хлопці не стріляні.
Угу.
І реально боялися, коротше, так, що страх.
Угу. Угу. А ти був стріляний?
Прийшли,
А, ти ж після поранення.
так, і прийшли, прийшли сюди, почали їм допомагати копати окопи, бліндажі.
Ну.
От ту сторону там ми укріпляли зразу. Тут нічого не було зовсім. Тут, тут було все просто, оце був бугор такий, все.
Колосальна робота. Угу.
Ну а вже пізніше почали при- під'їжджати черкащани, і от почалось тут будівництво.
Угу.
Реально це орієнтовно десь два з половиною місяці будівництва і те, що ви бачите. Ну, ясно, що вся заслуга хлопців. Кістяк, який прийшов перший у батальйон, ми бачили, коли хлопці
Кто там у нас такой главный уже взялся?
Сейчас, не все сразу. Когда я писала.
Губера контора, зараз дивися, стопудово.
Если губера контора, то
Картинка меняется и музыка, без комментариев вообще.
У нас навіть новостей немає, ми не знаємо, війна почнеться, ми не будемо знати.
Вы первые узнаете, что вы волнуетесь.
Так ото з дому дзвонять, що там робиться, Верховна Рада чи Київ, ото там кажуть, а так.
Я вам можу сказати, що Верховна Рада як нічого не робила, так і не робить. Це перше. По-друге, що тут відбувається, ви самі краще знаєте, ніж я.
Народ розчарувався до такої степені, що не знаю.
Я це знаю, любі мої, я це знаю, але
Так мы и проезжаем между э, передовыми блокпостами на бронированной машине.
нам треба зібрати волю в кулак і йти. Бо якщо ми не розгребемо, то оце, що відбувається.
Добрый день, пане командире. У меня есть takie нестандартное запитание. Скажите, будь ласка, то, что уже все зауважают, знают, что бойцы украинской армии и добровольцы регулярного войска на территории АТО, jakby сказать, дуже-дуже богато перемешаны практически богатыми народовостями другими. Есть такие, которые живут на Украине, есть такие, которые и приехали специально на Украину, чтобы вместе с украинцами помогать э, в наведению военного порядка. Jak вы скажете, э, jak к этому относятся внутри просто э, бойцы?
На даний момент наші бійці нашого навіть батальйону відносяться до того позитивно, тому що е, всі національності, які вболівають за нашу рідну Україну, приїхали і з Грузії, і з Чечні, навіть і інші національності, відносяться тільки, щоб наша вільна Україна, навіть набагато більше, як деякі наші політики, до того, щоб наша вільна Україна була вільною і встановити кордони на нашій вільній Україні. По відносності, як була встановлена е, кордони нашої України до відносності до дев'яносто другого року.
Значит, можно это сказать так, что есть, как бы сказать, боевая э, патриотичная гордость, что это почти что интернациональное э, боевое движение, что Украине э, помогают другие народы, что все объединены.
Так, можна сказати, так само, як Україна вболівала за Грузію, як вболівала за інші народи, так і вони допомагають на даний момент і нам.
Там было богато и других наций, которые братерско помогают, и на Украине, как бы сказать, продолжается тот процесс.
Так, на даний момент.